Ну, давай я тобі кину інвайт в клан, падай до мене в тачку. Та потулишся з нами. Мальборо потулим трохи.
Так що, отпор буде?
Падай, падай в тачку.
Отпор буде.
Зараз буде, хлопчики, буде. Ви дивіться, знаєте.
Та зараз ще двадцять типів підлети.
О, там чуєш, в мене достатньо хлопців. Міша, ти взагалі закрийся.
Скільки? Три людини.
Візьми
Так що ти тільки що базариш, та нікого нема в онлайні, чуєш ти, Вася?
О, о, ще один.
Ще один, що ще один, пошли вийде.
Дивися, це вже, це, дивися, це, це ж хлопці, ви скоро будете знімати, ви скоро будете знімати догани знову.
По секунд, ти боїшся вийти з ЗЗ.
Хлопці, ви що?
Сиди, сидить на под откатом і щось базарить.
Розваг. Участь в азартних іграх може викликати ігрову залежність.
Що маємо догани знімати?
Це ви так, це ви так одним каптом хвалитеся в натурі,
Ліцензія на провадження діяльності з організації та проведення азартних ігор казино у мережі інтернет видана шістнадцятого
Ну ти можеш, що ти з теми з'їжджаєш, скажи, що маємо догани знімати?
Так одним, одним, так.
Господи, та не з'їжджай з теми, ти що, Вася, вообще
Братан, роби, щоб я тобі шукав, давай, кидайся від.
Скажи прямо, чого ти з'їжджаєш з теми?
В мережах українських мобільних операторів. Ми зібрали найкращі радіостанції України.
Ти можеш дати відповідь на питання?
Та слухай музику і свіжі новини.
Ти можеш дати відповідь на
Паша спам, Паша спам тачку.
Ти, ка- ти кажеш, що в тебе на капті не було зеленої Харкова, так?
Давай тікай, ти мені вже Паша, сядь в машину.
Місця нема.
Рома, в машину сядь.
Та місця нема в машині.
Падай. А, в смысле, да. Де сидів?
Заходь Участь в азарт викликати ігрову залежність.
Та вас сидить час в машині вже.
Дотримуйтесь
А, Ярик в машині. То давайте спамте машину ще одну.
Ну, заспам ще одну цю Q вісім, та й на двох поїдемо.